Заглядає поміж хмар. Ніч таємна повна чарів, заглядає поміж хмар. У цю ніч без лиха й чвар прийде святий Миколай. Бо святого Миколая цілий рік жде дітвора, тож йому зима красуня шлях сріблястий простеля. Світить місяць сяють зорі, повіває вітерець, а сніжинки, мов пушинки, подалися у танець. Тихо-тихо в лісу стало, все заснуло, що жило, а раптом голосом озвалося, раптом гомоном пішло. Чуєте, це до нас янголята заблудили до нас в гай. Ой, дивіться, несуть книжку, мабуть, з ними Миколай.
Ох, я втомилася. Ця книжка така товста, що крила опадають. Доведеться вести вертольотом, а попереду ще дуже багато праці.
Так, деякі діти до останнього дня писали Миколаю листи та навіть телеграми. Всі пишуть, що чемні, але чи справді це так? Ми ходимо поміж вами і перевіряємо, і все записуємо до книжки.
До однієї книжки чемних, а до іншої збиточників.
До тієї книжки добрі справи, а от до тієї гріхи, грішки і усякі збитки.
То це я гріхи ношу. Не дарма моя ноша така тяжка, що я вже двічі з неба падала. Але не може такого бути, що наші українські діти такі нечемні. Ану я почитаю. Реєстр для чемних дітей. А покажи на твою. Реєстр збиточників. Що ж ти наплутала? Подивись, скільки в нас чемних дітей. Ось вони всі стоять, усміхаються і чекають на гостинця від Святого Миколая. А нечемних зовсім. Та й тих ми ще перевіримо і викреслимо з поганої книжки.
Як же це я переплутала?
Бо ти хоч янгол, а окуляри потребуєш. Ось вони якраз лежать на снігу. Видно, отець Миколай тобі їх авансом подарував.
О, тепер бачу.
А за те, що переплутала, мусиш нести ось цю товсту книжку.
Добре вже, добре. Ходімо завершимо свою роботу.
Ми чортики, ми чортики, справжнісінькі чорти, швидкі, мов хортики, прибігли ми сюди. Усюди ми встигаємо, ми плутаємо людей, на шкоду підбиваємо гарнесеньких дітей. Приніс слухняним діточкам гостинці Миколай, а ми їм встромимо різочки, не буде святий край. Ми чортики, ми чортики, справжнісінькі чорти, швидкі, мов хортики, прибігли ми сюди.
Йой, як тут холодно. Я заздрю вовкові, лисиці, навіть зайцю, якби в них такі пухнасті кожухи. А в нас що, шкіра й кості? Я змерзла як чорт.
Так, у нашій прекрасній батьківщині пеклі дуже тепло.
Еге ж, інколи аж гаряче. Я деколи рада вирватися з пекла і побрикати трохи по світі. Та не забувай, ми послані у важливій справі. Наш генеральний секретар Пекельного союзу дав нам наказ наловити якомога більше грішників.
А як не наловимо, то пан сатана нас самих посадить.
На гарячу сковороду або вижене з роботи і не дасть нам нашої улюбленої їжі, гарячої смоли.
Ой, навіть не згадуй. Я так зголодніла, тут її ніде немає. Одного разу я одягнулася в школярну форму і просила в Івасика дати мені трошки смоли. А він сказав, що тут такого ніхто не їсть. Дав мені шматок гуми, я ледь не вдавилась.
Тихо, тихо, от діти йдуть. Може, серед них є нечемні? На кожного нечемного ми приготуємо різку в подарунок.
Тарасику, сьогодні до нас Миколай прийде.
Еге ж, він чемним діткам подарунки несе.
А ти був чемний?
Так, а ти?
Так, і буду до Різдва, а потім побачимо.
А я намагатимуся увесь час бути добрим. Мені мама казала, що мене назвали на честь великого нашого письменника Тараса Шевченка. Я хочу бути завжди чемним.
Скажи йому, що нечемний.
Тільки дурень може бути завжди чемним.
Що ти кажеш? То виходить, я дурень?
Покажи мені язика.
Ти бачиш, яка вона чогось ти чекаєш, бий її!
О ні, битись не можна, та ще й такий гарний день. А це хто? Ти часом не чортик? Мені бабуся казала, що чорти бояться хресного знамення. Ось я тебе й перехрещу.
Ой, чую кроки. Це, напевно, святий Миколай зі своєю ямою. Заховаймося, ось то ще покропить нас святою водою.
Покладіть сюди, будь ласка, мішки з дарунками. Мої любі діточки втомилися, дожидаючи нас. Вітаю вас, діточки! Зібралося вас тут так багато. Мені мої ангели розповідали, що ви всі розумні і чемні були, у школі учились, батькам помагали, а з часом на зле вас чорти підмовляли. Та ви їх молитвою, хоч пильно учіться, до школи ходіть, свою країну шануйте, любіть. А тепер йдіть до мене, мої ангеляти, що ви дітям там удар принесли?
А ми прийшли сказати, що не всі діти, які тут зібралися, заслуговують на твою ласку. Вони отримують тільки різки, тому що вони наші, ясно?
А чим вони провинилися?
Не слухали своїх батьків, учителів,
Не вчаться, пустують, чинять крадіжки.
І брешуть, і курять, і п'ють алкогольні напої.
Хватить, не вірте Святий Миколаю, хоч багато дітей провинилися, та вони виправляться. Чи не так? Прости вже їм усі провини.
Годі, я вас всіх люблю і всі провини прощаю, але обіцяйте, що виправитеся. А тепер ми подивимося, які наші діти розумні, чи вміють вони вірші розказувати і співати.
Звичайно.
Морозною стежиною йде Миколай країною, для кожної дитини дарунки будуть нині. Без прапорів бравади, без музики естради, без солі короваю зустрічає Миколая. Ми найчемніші в світі, які не були досі. Хай щастя лине світлом і дітям, і дорослим.
Прощавайте, добрі люди, нам в путь пора.
Прощавайте, за рік прийду до вас знову. А тепер мені треба піти до дітей в інших містах, селах і подарувати їм теж подарки.
Ой, хто Миколая любить, ой,
Хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто спішить твої двори, тому ти на землі, на морі, все хорониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколаю.
Подякуємо нашому Миколаєві, ангелам і навіть тим з ріжками. Вони добрі діти, вони не такі, як вони сьогодні тут представлялися. Це наші діти, це наші юні хористи, які співають нам святу літургію кожної неділі. Ми будемо сьогодні дуже добрими, правда? Дуже будемо гарно молитися, особливо ввечері сьогодні, щоб цю ніч святкову Святий Миколай до нас прийшов. І він, напевно, кожного молитву вислухає і до нас прийде. Правда? Не чую. Правда. Ну, то я вірю. То що ж, помолімося спільно всім разом, нашими дитячими невинними молитвами за всіх, за кого ми сьогодні жертвували і щоденно жертвуємо службу Божу, і щоб до всіх нас Святий Миколай прийшов щедрий і багатий, нікого не обминув. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче Тарас, може, Миколай з діточками собі десь тут ще зробіть якусь гарну фотографію. Прошу.